США б'ють додатковими митами по Індії. Причина – продовження закупівлі російської нафти. Вашингтон запровадив нові тарифи у двадцять п'ять відсотків на індійські товари через енергетичні зв'язки Нью-Делі з Москвою. Державні ен пе зе в країні вже зупинили закупівлі, а приватні чекають вказівок уряду і продовжують імпорт. Росія нині покриває понад третину потреб Індії в нафті. Поговоримо і про збитки ен пе зе Росії, і про можливе зменшення експорту ер еф з Андрієм Закревським, заступником директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго здоров'я, пане Олександре.
Пане Андрію, власне, Рязанський, Рязанський ен пе зе удвічі скоротив потужності після атаки українських безпілотників. Поясніть, будь ласка, які практичні наслідки цього удару для російської нафтової промисловості?
На жаль, ми не рідко доводимо це все до кінця. Вже на моїй пам'яті ці удари вже були і були позитивні результати. Свого часу, коли ми били по південних ен пе зе, ми, ми навіть бачили дефіцит палива на розподіл, ну, розподіленого. На жаль, зараз вже не так багато танків є, і вплив, скоріше, ми бачимо опосередований на логістику. А от ми бачимо, що е, є такі е, певні хвилі по поставці е, боєприпасів і так далі. А от все витончається. Головний момент, може, тенденції цього року після оцих ударів неоднократно, неодноразових, полягають в тому, що раніше ми бачили пряму залежність, коли ми били по ен пе зе, менше танків їхало, було вплив на логістику, але збільшувався обсяг сирої нафти, який йшов через, через південь, через Босфор. От цього року ми вперше бачимо, що після того, як ми поновили удари по південних ен пе зе Росії, не збільшився обсяг сирої нафти, який виходить через Босфор. І це, мені здається, свідчення того, що у росіян реально зменшилися не тільки потужності по переробці, а ще й потужності по виробництву самої сирої нафти. Що ці ен пе зе вже використовуються не тільки для переробки, а якось ще і логістичні хаби, де зберігається паливо. Оце, мені здається, основний такий момент. От, і мені здається, що це дуже важливо, тому що ці, якщо, якщо раніше ці удари по ен пе зе ставили Путіна на роздрай, то есть, і минулого року, до речі, цей роздрай, який був, чи дизель піде на танки, бензин піде на логістику, для того, щоб збирати врожай і так далі. І ми побачили, як минулорічні удари просто-напросто призвели до катастрофічного скорочення обробки землі, особливо після поганої погоди. Це призвело до того, що зараз на десятки відсотків впали урожаї на півдні. То цього року ми ще можемо додати до цих всіх речей ще й скорочення нафтодоларів, які поступають Путіну через Босфор. Це от ми бачимо. Це дуже гарний результат.
Пане Андрію, стосовно Рязанського ен пе зе, як ви вважаєте, які саме об'єкти були вражені безпілотниками на цьому ен пе зе?
Ну, там, там були вражені обидва, там було, є декілька, те, що називається первинна переробка нафти, да, то есть декілька об'єктів. От, і вони були вражені, і, на жаль, не всі. Тобто лишився один, одна установка первинної переробки нафти, яка працює. От, ті, які зараз були вражені там на одинадцять мільйонів тонн на рік, тобто яка переробляла, на жаль, вони там і на шість. Тобто вони є ще третя, яка працює. Тому можемо по це, по цьому ми можемо сказати, що десь в половину ми зменшили переробку. Зато по Новокуйбишевському вибили повністю, тобто він зараз не працює.
А як,
Теж другого серпня був нанесений удар.
а як швидко, на вашу думку, вони зможуть це все відновити? І чи зможуть взагалі?
З кожним роком все більше і більше збільшуються сроки на ці ремонти. Якщо раніше вони примудрялися це поновити там за декілька тижнів, іноді навіть днів, якщо діб, якщо у них була така можливість, то зараз ми бачимо, що строки збільшуються там до півтора місяця і більше. Це пов'язано з тим, що насправді були надлишкові потужності в виробництві. То, коли ми бачимо, знову ж таки, коли тобі кажуть, що там може виробляти там шістнадцять мільйонів, там вісімнадцять мільйонів тонн, як ви говорите там про, про, про ці рязанські і новокуйбишевські, там, то це не означає, що вони стільки переробляли. От якщо говорити про рязанські, то це удар для них потужний, тому що вони майже під зав'язку і переробляли стільки ж. Тобто у них була можливість вісімнадцять мільйонів тонн переробляти, переробляли шістнадцять, або там тринадцять минулого року було там перероблено, ті ж теж удари були. От. Але зараз ми бачимо таку ситуацію, що вони вже по інших ен пе зе, де вони могли би взяти там труби, де могли взяти каталізатори, де, де могли пічки переставити, у них вже такої можливості нема. Ми послідовно все повибивали. Тобто немає надлишкових потужностей.
А як ви вважаєте, який обсяг нафтопродуктів Росія експортує наразі? Чи спостерігається падіння, чи навпаки зростання експорту порівняно з попередніми роками?
Так, якщо говорити про минулий рік, він був рекордний, там було близько двісті дев'яносто мільйонів тонн поставлено на ринок світові, то цього року ми очікуємо, що буде поставлено десь двісті сімдесят, двісті сімдесят три мільйони тонн, десь так.
Пане Андрію,
Скорочується стрімко.
Дональд Трамп запровадив <clears throat> двадцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт товарів з Індії. Чи змусить це Делі відмовитися від закупівлі російської нафти?
Е, ні, на короткому періоді це неможливо. Справа в тому, що е, для того, щоб збільшити від двох до тридцяти чотирьох відсотків кількість російської нафти в своєму, в своєму енергобалансі, е, Делі знадобилося порядка півтора роки. Я думаю, що в зворотньому порядку це теж швидко не відбудеться, ну, як мінімум півроку, півроку рік це буде відбуватися. Тут два моменти. Тут головніше оці вторинні санкції на іменно нафтопродукти, які робить Індія з цієї нафти. Тому що, давайте будемо відвертими, російська нафта поступає на ен пе зе Індії, а потім з'являється індійський бензин, з'являється індійське дизельне паливо і йде на Європу. Тобто скільки от в цьому збільшенні на тридцять два відсотки, скільки там участі Європи, ну, це дуже багато. Крім того, Індія стрімко розвивається, стрімко розвивається індійська економіка, люди становляться заможніше. Тобто там є люди, які жили на один долар на місяць, вони починають жити на десять доларів на місяць. Ті, які жили на десять доларів на місяць, починають жити на сто. І вони беруть та, і купують індійський автомобіль Тата за три тисячі доларів, і їм треба чим за, чимось заправлятися. А обсяги виробництва цих тат, ну це вимірюється мільйонами і мільйонами екземплярів на, е, на рік. Тому е, тут е, дуже важка така ситуація, в якій опинилися саме індуси. Ну, а Трамп, що він робить? Він бачить, що е, різниця між е, об, ну, обер, е, обігом товарів, е, Сполучені Штати надають там п'ятдесят-сімдесят мільйонів, мільярдів доларів, а е, цей, а купляють на дев'яносто. Тобто, виходить, що як мінімум тридцять-сорок мільярдів кожного року перекочовує до індійського бюджету. І він дивиться, що відбувається з росіянами. А з росіянами взагалі нічого не купують росіяни з Індії, а тільки Індія передає оці сорок мільярдів доларів росіянам. Тобто і для нас це зрозуміла ситуація, що коли Трамп ввів ці пошлини, це величезний удар по Росії, тому що фактично є транзит американських грошей туди на Росію. І Трамп на це наголошує, і, і тут його твіт абсолютно вірний з точки зору фінансового аналізу. Більше того, я думаю, що штрафи, про які натякає Трамп, полягають уже не тільки в товарах. Індія номер три в світі по обсягу послуг.
Ви знаєте, оці індуси, які індійці, які відповідають американцям на запити щодо їх принтера там і телефонну підтримку роблять. Так це величезний ринок. От, хтось написав, сімнадцять мільярдів доларів заробляє Індія на повітрі, на проводах з Америкою. Це неправда, тому що загальний обсяг цих послуг складає близько ста вісімдесяти мільярдів доларів, і Америка, як сама велика економіка в світі, поглинає більшість з них. І я думаю, що от якраз удар по послугах, ті його штрафи, на які натякав Трамп, оце може призвести до того, що Індія відмовиться не за півроку, ні за півтора, от, а відмовиться, грубо кажучи, завтра, тому що крім цього нафтової частини, яку вони там заробляють і там перепродають, є ще величезна частина послуг, яких задіяні мільйони, десятки мільйонів індійців, які надають ці от міжнародні послуги.
А як ви вважаєте, куди Росія тоді зможе перенаправити свою нафту? Хто захоче її купувати?
А от тут такий цікавий момент, що вже ніхто. Трохи забере, трохи забере Європа, але навіть не будучи не буде переробляти, тому що одна справа з Індії – це забирати, а інша справа з інших місць. Вони намагаються якось зараз Бразилію підключити до тої ж самої переробки для забезпечення, тобто вони туди газойл починають давати там якусь неперероблену нафту, там, ну, тобто оці от всі речі. Ну, це дуже довге логістичне плече. Китай їм точно не помічний по тих цінах, які є. Уже минулого року Китай із дванадцяти місяців чотири місяці не купляв російську нафту. І от зараз, коли ми з вами розмовляємо, це знову той період, коли а, Китай каже росіянам, ми вашу нафту не беремо, тому що у нас заводи стають на, а, цей, на ремонт. Що, що неправда. Тобто, насправді, Китай дуже прискіпливо дивиться, щоб не збільшувати долю російських енергоносіїв в своєму внутрішньому ринку не більше десяти відсотків. І кожен раз, коли збільшується, і він не може його перепродати, цю нафту чи той газ, вони просто-напросто ставлять чи е, силу Сибірі на ремонти, це зазвичай в вересні йде, чи ставлять свої заводи там, типу, на ремонти, що нам зараз ваша нафта не потрібна. От, минулого місяця, минулого року вони так реекспортували в протязі чотирьох місяців російську нафту. Тобто вона їм просто була не потрібна.
Пане Андрію, дуже вам вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України.